Цікава вправа для говорунчиків. Чистомовки вимовляємо, голосні звуки згадаємо. А, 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 котика нема. Повторимо. А, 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 котика нема. Е, Е, Е. Де наш котик? Де? Е, Е, Е. Де наш котик? Де? У, У, У. Мишку з'їв малу. У, У, У. Мишку з'їв малу. І, І, І. Він спить на печі. І, І, І. Він спить на печі. І, І, І. Має гарні сни. І, І, І. Має гарні сни. О, О, О. Не будіть його. О, О, О. Не будіть його. І, І, І. Тихо, миші всі. І, І, І. Тихо, миші всі. Молодці діти, гарно повторювали, розумнички.